Урочиста атмосфера, повна зала і делегації з різних установ. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулася церемонія інавгурації нового ректора. Анатолій Цьось, який переміг на виборах, офіційно вступив на посаду вдруге. Офіційний наказ про призначення озвучив начальник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький.
Призначити Цьося Анатолія Васильовича, доктора наук з фізичного виховання та спорту, професора, обраного за конкурсом, ректором Волинського національного університету імені Лесі Українки строком на 5 років з 18 червня 2025 року до 17 червня 2030 року.
На урочистості завітало чимало представників влади. Так, з вітальним словом виступила народна депутатка Ірина Констанкевич, яка по сумісництву є головою наглядової ради університету.
Щойно відбулося засідання наглядової ради, і я хочу вас поінформувати, як голова наглядової ради, про те, що склад наглядової ради привітав Анатолія Васильовича і наш університет із таким вибором і побажав, щоб і надалі університет займав провідні позиції в рейтингах не лише українських, а загальноєвропейських.
Пригадує студентські роки у стінах вишу й нардеп В'ячеслав Рубльов. Саме зі студентської лави формується майбутнє країни, зауважує народний обранець.
Майбутнє нашої країни закладається саме тут, саме в наших студентах, саме в тому, що ви посієте, потім пожне наша Україна, тому що це будуть професійні, патріотичні люди, які будуть розвивати наш край. Сьогодні мені б хотілося побажати, щоб, звичайно, те, що ви робите для військових, дуже важливо, але все-таки я бажаю вам, всім викладачам, студентам, ректору, наглядовій раді миру.
Тісна співпраця з міською радою та університетом триває вже не перший рік. У Луцьку переконані, молодь, що навчається тут, має лишатися і працювати вдома.
Кожного року проводимо серед наших шкіл опитування випускників з приводу того, де вони планують навчатися. На превеликий жаль, дуже багато випускників з різних причин говорять про те, що вони будуть навчатися за кордоном. Я хочу побажати усім нам, щоб якомога швидше настав той час, коли все більше випускників наших шкіл будуть залишатися і навчатися в Луцьку, будуть залишатися навчатися в Україні і будуть пов'язувати своє майбутнє і своє життя з Україною. Успіхів вам і процвітання!
Серед гостей і духовенство. Зі словами благословення до академічної спільноти звернувся митрополит Луцький і Волинський.
Ми йдемо за лідером, ми йому довіряємо, і все, що він нам пропонує, ми вважаємо, що це є правильно. Анатолій Васильович, я сьогодні Не просто закликаю на вас Боже благословення, я хочу вас переконати, що в цей складний час це ваш зірковий час. Зірковий в означенні, ви вже пройшли тернисту дорогу зрозуміти, що таке ректор, хто такий ректор, які можливості в університету. Вам Бог дав перший термін, сьогодні другий термін, це воістину зірковий час.
Тепер попереду нові виклики, реформи і, як сподіваються у закладі, нові здобутки. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.